Вітаю вас, малята.
І ми дуже раді тебе бачити, Плямо.
А що сьогодні цікавенького на нас чекає?
Сьогодні нас з вами чекає подорож у казку. А що це за казка? Спробуйте відгадати. Старенька бабуся у лісі жила. Гостинці для неї онучка несла. Хто дівчинку цю по дорозі зустрів? Як казка ця зветься? Малята, скажіть. Так, малята, це казка Шарля Перо, французького письменника, про червону шапочку. Давайте допоможемо червоній шапочці безпечно дістатися до будиночку бабусі.
Разом веселіше.
На нашому шляху, малята, траплятимуться різні завдання. І я гадаю, що вони для вас будуть цікавими.
Малята, а ось і перше завдання. По якій доріжці треба йти червоній шапочці, щоб швидше дістатися будиночка бабусі?
Під яким номером коротша доріжка? Так, під номером 1.
Молодці, малята!
А на нас, малята, чекає наступне завдання. Треба порівняти групи предметів і поставити відповідний знак більше, менше або дорівнює. Чудово, малята, рухаємось далі.
І наступне завдання. Виберіть правильну відповідь. А зараз
Яка правильна відповідь, малята? Чудово!
А на нас чекає комашине судоку.
Розгляньте уважно, якої комахи не вистачає в кожному рядку.
Які ж ви спостережливі, малята!
Червона шапочка просить нас допомогти зібрати квіти для бабусі. Молодці, малята!
Ви розумнички, малята.
А в нас, малята, нове завдання. Давайте порахуємо пташенят. А тепер в зворотньому порядку.
Молодці, малята.
Малята, подивіться уважно. Тітонька сова запитує, скільки пташок на малюнку. Скільки із них летить вправо, а скільки вліво? Молодці. Малята, подивіться, а що це за дивне дерево таке? Погляньте, що на ньому росте. Так, геометричні фігури. Так, скільки їх? Давайте їх назвемо. А яка фігура тут зайва? Чому? А як можна одним словом назвати ці фігури? Так, об'ємні. А яку фігуру треба поставити в пусту клітинку? Подумайте, будь ласка. Так, круг. Молодці, малята.
Малята, а скажіть, а яке дерево вище? Ялина чи клен?
А яке дерево росте праворуч? Так, клен. А ліворуч? Молодці, ялина. А кого ви бачите на клені? А кого бачите за ялинкою?
А хто на пеньочку? А хто між пеньочком і кленом? А кого ви бачите над квітами? Кого ви бачите, малята, під ялиною? А що ви бачите над кленом? А скільки їх? Молодці, малята!
Малята, допоможіть. Я не розумію, скільки зайчиків заховалось за кущиком. Порахуйте, будь ласка.
У кожного зайчика, малята, скільки вушок? Два. Значить, рахуємо парами. Заховалось 7 зайчиків. Чудово, малята! Подивіться, будь ласка, малята, бабуся висадила квіти. А скажіть, яка із квіточок висаджена пізніше всіх? Так, четверта квіточка. Уважно подивіться, на одній із клумб один тюльпанчик виріс вище за інших. Так, на четвертій клумбі. А зараз знайдіть, будь ласка, клумбу, на якій є квіточка, яка нижча за інші. Так, це перша клумба.
Молодці, малята.
А зараз для вас рахівничка. Згадайте, ключ для розв'язання цих прикладів знаходиться зверху. Кожна картинка відповідає числу. Розумнички, малята. Малята, порахуйте, скільки друзів у Червоної шапочки. А який по порядку зайчик? А яка по порядку мишка? А який по порядку ведмедик? А їжачок? А хто стоїть перед гускою? А хто стоїть після зайчика? Хто стоїть між четвертим і шостим? А хто стоїть між восьмим і десятим? А хто стоїть між шостим і восьмим?
Малята, як ви не заплутались? Ви такі молодці. І лисичка підготувала для вас завдання.
Лисичка рибки на юшку наловила і хоче, щоб ми з вами виміряли довжину кожної із рибок. Давайте виміряємо довжину маленької рибки. Скільки вона сантиметрів?
Так, 5. А велика рибка скільки сантиметрів? 10. Молодці.
Щось я вже втомилася. Може, відпочинемо?
Для вас, малята, пальчикова гімнастика. А зараз, малята, згадуємо числа сусіди. Молодці, малята! Ось ми й дісталися до будиночка бабусі. Червона шапочка дуже задоволена, що зможе обійняти свою бабусю. А нам, малята, пора повертатись.
Ой, мені дуже сподобалось подорожувати разом з Червоною шапочкою. І з вами, малята. Але треба поспішати додому. Мене чекає мама. До зустрічі, малята!
До зустрічі, Плямо!